Дехто не вміє виявляти вдячність, приймаючи все за належне, вважаючи, що цього заслуговує або ж цього вартий. У більшості нема розуміння і вчасного усвідомлення того, що треба дорожити тим, що маєш, а не вимагати від людей ще кращого до себе ставлення. Усі скарби, які дарує життя, вони похапцем їдять, і апетити під час цього все більше зростають. І в якусь мить усе це обнуляється, а людина починає втрачати ґрунт під ногами через те, що не навчилася жити інакше. Нема ні співаків, ні слуг, ні підлиз. Вони не звинувачують себе, що втратили все це гарне, людське і високе. Вони несвідомі. Існує притча, лежить камінь. Одні, побачивши надпис на ньому, плачуть, а інші радіють. Який напис на камені? Всетимчасове. Отож, цінуйвчасно.